Шановні друзі та колеги, всіх, як завжди, радий бачити на каналі. В минулому ролику ми говорили про боротьбу із прикореневими гнилями на озимих зернових. Ця тема на сьогоднішній момент актуальна для багатьох фермерів, тому що прикореневі гнилі – це небезпечні хвороби, ряд хвороб, які в підсумку можуть переростати в більш серйозні проблеми безпосередньо у кореневі гнилі, з якими боротися набагато важче. Тому знати, як боротися із прикореневими гнилями і попереджувати їх утворення – це дуже важлива частина захисту озимих зернових. Тому всім, хто передивився, дуже дякую, хто не передивився, по традиції посилання буде в описі під цим роликом. В сьогоднішньому ролику ми поговоримо про не менш актуальну і не менш важливу тему – це закриття вологи. Закриття вологи – це дуже важливе завдання, і не дивлячись на те, що воно на перший погляд досить таке просте, в ньому є ряд нюансів, які важливо знати і постійно про них пам'ятати, тому що неправильно зроблене закриття вологи може призвести не до збереження вологи в ґрунті, а навпаки до продовження втрати вологи із поверхні поля. І сьогодні ми будемо розбиратися, чому саме так. Головний меседж сьогоднішнього ролика, це я скажу забігаючи наперед, саме основне – це не зробити фальш-старт, тобто не почати закривати вологу занадто рано. І по ходу моєї розповіді я поясню, в чому справа. Зрозуміло, що завдання закриття вологи – це зруйнувати поверхневий шар капілярів ґрунту для того, щоб перервати капілярне підняття вологи і таким чином, можна сказати, тимчасово законсервувати вологу в ґрунті, зменшивши її втрати в атмосферу, тому що в дуже багатьох регіонах України на сьогоднішній момент основне завдання – це зберегти вологу, особливо в південних, тому що якраз на етапі дозрівання культур, які там вирощуються, самий основний лімітуючий фактор – це наявність вологи. І частим явищем є те, що посіви просто згорають, тому що не мають чим себе остудити, не мають доступу до вологи для того, щоб повноцінно транспірувати і відбувалася терморегуляція рослинного організму. Для того, щоб проводити якісно закриття вологи, потрібно дочекатися фізичної стиглості ґрунту. Тому що, якщо фізична стиглість ґрунту не настала, ми отримуємо ситуацію, коли капіляри порушуються лише тимчасово, ґрунт перезволожений, незрілий, він важкий, він все одно з часом всідає, капіляри відновлюються, вода знову починає рухатися до самих-самих верхніх горизонтів, і тоді явище втрати вологи продовжується. Тепер поговоримо про фізичну стиглість ґрунту, що впливає на її настання. І тому в першу чергу впливають ґрунтово-кліматичні умови. Якщо ми говоримо за кліматичні умови, зрозуміло, що ми впираємось в тепло і сонячну радіацію.
По нашому просуванню із півночі країни на південь країни навантаження сонячною радіацією постійно збільшується. Тому ми і знаємо, що на півдні всі роботи починаються раніше, на півночі всі роботи починаються пізніше, тому що від півдня до півночі кількість сонячної енергії, яка за одиницю часу випадає на одиницю площі, вона поступово зменшується. Це перший фактор. Другий фактор – це ґрунтові умови. Зрозуміло, що в різних регіонах ґрунти різні. Вони мають різну історію, різні характеристики, різні ґрунтотворні породи. Але дуже важливим нюансом є механічний склад ґрунту. Ми знаємо, що дві основні складові ґрунту – це глина і пісок. І ґрунти відрізняються. Є глинисті, суглинисті, є піщані, супіщані ґрунти. Як правило, в глинистих ґрунтів більша вологоємкість, більша вологоутримуюча здатність. В підсумку вони можуть утримувати і нагромаджувати більшу кількість вологи, і відповідно за рахунок цього потрібно більша кількість температури для їхнього розігрівання. Від цього фізична стиглість у них настає трохи пізніше. Якщо ми говоримо за піщані ґрунти, піщані ґрунти води утримують дуже погано. Як правило, вода через них проходить як через фільтр, і в підсумку ми отримуємо, що ці ґрунти розігріваються на порядок швидше за рахунок того, що в них, як правило, більша повітроємкість. А ми знаємо, що повітря – це досить такий ефективний теплоносій. Для розігрівання повітря потрібно менше енергії, ніж для розігрівання самого ґрунту і вологи, яка в ньому знаходиться. Від цього маємо ситуацію. Повітря розігрівається, і піщані ґрунти, як правило, мають фізичну зрілість, тобто фізична зрілість на них настає дещо раніше. Але це все індивідуально. Крім того, для накопичення і утримання вологи в ґрунті значну роль грає конкретно органічна речовина ґрунту, тобто органічні рештки рослин, які в ґрунті знаходяться. Чому? Тому що незалежно від того, глина це чи пісок, основа ґрунту певної будови в певному регіоні, в певному господарстві, ми знаємо, що це все одно мінерал. Мінерал по своїй суті це камінь, і без органічної речовини кожен ґрунт поступово перетвориться на камінь. Якщо там не буде нічого рости, все одно він стане каменем, а камінь воду не тримає. І тому основну вологу, яку ґрунт може утримувати, кількість вологи, яку ґрунт може утримати, вона залежить від вмісту органічних решток в ґрунті. Вона діє по принципу губки. Чим більша кількість рослинних решток в самому ґрунті, тим більше вологи вони можуть собі накопичити, і в підсумку загальна вологоутримуюча здатність ґрунту буде збільшуватися. Якщо органічної речовини в ґрунті мало, відповідно вологи утримувати він може мало, і тоді рослина з часом буде страждати від дефіциту вологи. Тому органічна речовина ґрунту впливає не лише на біологічну активність ґрунту і розвиток біому всередині нього, а й безпосередньо на процес утримання і накопичення вологи. Це дуже важливий фактор. Крім того, ми розуміємо, що на настання фізичної стиглості ґрунту локально в межах одного регіону або одного господарства впливає нахил поля. Ми знаємо, що Поля із південним нахилом, тобто нахилом на південь, завжди дозрівають раніше. Чому? Тому що за рахунок нахилу по клімату ці поля знаходяться південніше, вони отримують на одиницю площі більше сонячної радіації, розігріваються швидше, і тому на цих полях всі процеси починаються раніше. Далі йдуть рівні поля або схилами на схід, на захід, і самими останніми дозрівають поля із нахилом на північ, тому що вони отримують саму меншу кількість сонячної радіації на одиницю площі. В межах одного господарства це також потрібно враховувати. Це якщо ми говоримо про закриття вологи. Якщо ми говоримо, наприклад, за внесення добрив по мерзлоталому, то ситуація йде зворотня. Як правило, з настанням вечора, коли хапає приморозок, самі перші примерзають північні схили, потім рівні схили, і самі останні примерзають південні. По тій самій причині, тому що на протязі дня вони отримали більше сонячної енергії, краще розігрілися, і для того, щоб вони могли примерзнути, щоб могла зайти техніка, їм потрібно більше часу для остигання, тобто для того, щоб все це тепло назад випромінювалось в атмосферу. Тобто принцип нахилу розуміємо. І, звісно ж, швидкість настання фізичної стиглості ґрунту залежить від самої технології, яку використовує господарство, тому що при різній технології стан ґрунту різний. Якщо бачимо навіть цей приклад, тут класична технологія, тобто звичайна полицева оранка, розуміємо, що поверхня ребриста, горбиста, розуміємо, що чим більша кількість поверхні, тим більше вологи в даному випадку ми зараз втрачаємо, і чорний ґрунт розігрівається швидше. Якщо говоримо про стріптіл технологію, там зовсім інший підхід. Там рядкова зона і міжрядкова зона розігріваються зовсім по-різному, і тому, відповідно, обробки також проводяться по-різному. Якщо говоримо про нульову технологію, знову ж таки своя специфіка, тому що там ґрунт по суті своїй не оброблений, і для дозрівання, настання і фізичної, і біологічної стиглості або зрілості йому потрібно більше часу і більшої сонячної радіації кількості для розігрівання. Це все специфічно для кожного господарства. З усього вище сказаного ми розуміємо, що фізична стиглість ґрунту на кожному полі, в кожному господарстві, в залежності від механічного складу, від кліматичних умов, від технології, від типу основної обробки ґрунту, вона буде наступати по-різному. Як її визначити, всі чудово розуміють, про це говорити не треба. Але ми розуміємо, що коли заганяємо техніку в фізично незрілий ґрунт для того, щоб закривати вологу, ми тимчасово відрізаємо ґрунт від капілярів і тимчасово перериваємо, але все одно за рахунок того, що ґрунт незрілий і перезволожений, капілярні шляхи відновлюються і вода знову починає підійматися прямо практично до поверхні ґрунту. І тоді, по суті, через певний проміжок часу відновлюються всі капіляри і волога починає втрачатися з тою ж самою силою, але активніше за рахунок того, що з кожним днем температури ростуть, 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 ростуть. І ми бачимо такі в теплі дні теплові хвилі, це якраз таки водяна пара, яка випаровується із ґрунту. Це що стосується фізичної стиглості. Наступний момент, який важливо враховувати, це заморозки і те, як вони впливають на процес занадто раннього закривання вологи. Чому не потрібно заходити в поле занадто рано?
Ми знаємо, що восени з пониженням температур йде процес замерзання ґрунту, тобто ґрунтовий профіль поступово промерзає. Весною з підвищенням температур ґрунтовий профіль поступово розмерзається. Але частим явищем практично у всіх регіонах України є настання після теплої паузи, настання заморозків. Кожного ідентично. От, наприклад, в нашому регіоні, конкретно тут зараз, де я знаходжуся, вночі було мінус 6. А в мого товариша, хоча б це південніший регіон, було мінус 10. Тобто це все ідентично, локально, тому що погода, вона не передбачувана. Але як воно може діяти? За двома принципами. Перший принцип: якщо приморозки, які тривають кілька днів, мають досить велике пониження температури, якщо ми говоримо там мінус 10, мінус 9 градусів, а можливо навіть і більше, тоді є ризик промерзання верхнього шару ґрунту, коли поле вже волога закрита, начебто все зроблено, але є ризик все одно промерзання цього шару ґрунту, тому що волога там є. Якщо ґрунт промерзає на ось цих кілька днів, після його повторного розмерзання чи відмерзання, кому як зручніше казати, може бути відновлення повторне капілярів. І тоді за рахунок ось цього ефекту, коли ґрунт розмерзся, закрили вологу, він знов замерз, хоча б навіть на невеликий шар. Якщо він замерзне на шар, на який проводили, на глибину, на яку проводили закриття вологи, то в підсумку він, якщо тут промерзне, після повторного розмерзання капіляри можуть бути знову відновлені. І, по суті, процес втрати вологи продовжується. Це перший момент. Другий момент – це те, що якщо мінусові температури не сильно великі, тобто в районі мінус 3, мінус 4 градусів, а ми вологу закрили, ґрунт, начебто капіляри відрізані, але він все одно має доступ холодного повітря, може бути так званий принцип мокрого покривала. Цей принцип мені розповідали самому, на ньому дуже добре зрозуміло, як це працює. Коли взимку ми виносимо одяг чи якісь покривала в мінусову температуру на вулицю для того, щоб вони там, можна сказати, висихали, то при мінусових температурах воно все одразу починає стояти, тобто все замерзає в лід і начебто воно в льодові так і повинно бути. Але по суті через день-два ми приходимо і забираємо абсолютно сухий одяг, не дивлячись на те, що 2 дні тому воно було все замерзло в лід. Цей процес називається сублімація, тобто перехід речовини із твердого стану одразу в газоподібний, оминаючи рідку стадію. Ми знаємо, що вода має три стани: це пароподібний, тобто газовий, рідина, тобто вода звичайна, і твердий стан – це лід. І ми звикли, тому що взагалі в реальному житті ми часто бачимо явище переходів, тобто випаровування вологи навіть на кухні, правильно, з кастрюлі, з рідкого стану в газоподібний, замерзання води на ставках або в річках, тобто з рідкого в твердий. А ось сублімація, перехід із льоду безпосередньо в газоподібний стан пари, вона зустрічається не так часто в порівнянні з цими явищами. Але коли ми говоримо за заморозки, саме процес сублімації і призводить до втрати вологи. Коли ми запускаємо туди мінусову температуру, тобто верхні шари ґрунту, Вологу в ґрунті, яка наявна в цьому самому верхньому горизонті, може виморожувати. І начебто не було сонця, не було вітру, був просто приморозок, але волога ця може виморожуватися. І тому це ще один фактор, який важливий для правильного і вчасного закриття вологи, тому що закриття вологи повинно бути не занадто рано, не занадто пізно, тому що і в тому, і в тому випадку ми можемо втратити. Як можемо втратити дуже пізно, зайшовши на поле, таким самим чином можемо втратити дуже рано, зайшовши на поле. Це ми все розуміємо. І ще коротенько, що хотів наголосити стосовно самого принципу закриття вологи. Закриття вологи, воно завжди балансує, зрозуміло, що при настанні фізичної стиглості ґрунту, але воно завжди балансує із повітряним балансом ґрунту. Тому що, як ми вже говорили, із рідини вода може переходити в газоподібний стан, із льоду також може переходити в газоподібний стан. І конкретно, коли ми говоримо за втрату вологи з ґрунту, ми втрачаємо в пароподібному стані вологу. Наше завдання – це максимально зменшити показник втраченої вологи. І тому в першу чергу ми дивимося на повітряний баланс ґрунту, яке збираємось обробляти. Якщо ґрунт глинистий, який в принципі схильні до злежування, ущільнення, в яких мало повітря і багато вологи, то нам зрозуміло, що потрібно капіляри зруйнувати за рахунок розпушення верхнього горизонту і його, можна сказати, перетирання. Тоді в нас перекривається капілярний потік, відповідно, ми втрачаємо менше вологи. Але якщо ситуація зворотня, що стосується і характерно більше для піщаних ґрунтів, тобто коли ґрунт сильно насичений повітрям, це також погано. І тоді проведення розпушення верхнього горизонту може привести до навпаки ще більшої втрати вологи. В випадку, коли ґрунт дуже сильно насичений повітрям і дуже м'який, закривати вологу можна, використовуючи ущільнення, тобто використовувати самі звичайні котки. Хто, наприклад, думає, що котки ущільнюють настільки, що потім не можна провести посів, це не зовсім так, тому що, як правило, котки ущільнюють, навіть якщо вони важкі, лише перших кілька сантиметрів. Цього цілком достатньо для того, щоб зробити бар'єр і зупинити аерацію між ґрунтовим повітрям і атмосферним повітрям. Тому що якщо ґрунт насичений повітрям, ось ця аерація посилена, відповідно, звідти виходить повітря із великим вмістом водяної пари, туди заходить повітря із меншим вмістом водяної пари, і ми отримуємо втрати вологи, можна навіть часто на досить таки великих горизонтах. Для того, щоб цього уникнути, просто за рахунок використання ущільнення перебиваємо верхній шар, утворюємо бар'єр для зменшення кількості обміну повітря між атмосферою і ґрунтовим повітрям, і в підсумку тоді бережемо вологу. Тобто тут також має велике значення повітряний баланс ґрунту. А далі все суто індивідуально. В кожного, повторюся, своя технологія, свій тип ґрунту, свій вид обробки під культуру, яку він має сіяти, тому що кожна культура має свої вимоги до стану ґрунту і до підготовки ґрунту, і відповідно від своєї матеріальної технічної бази кожен вже вирішує, яким чином, коли і як він буде закривати вологу. Але наголосити на тому, що я сказав вище, я вважав дуже потрібним і дуже важливим нюансом.
Якщо у вас виникають ще додаткові запитання стосовно закриття вологи або взагалі з будь-якого приводу вирощування культур, все пишіть в коментарях, будемо з усім розбиратися. Всім вам дякую за увагу, сподіваюсь, інформація для вас була корисна. Якщо комусь із вас потрібна моя допомога для балансування технології чи вирощування якоїсь культури, внизу буде закріплений мій номер, я готовий. Можете телефонувати або писати в месенджери Viber, Telegram або WhatsApp. Я з радістю готовий вам допомогти. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео, пишіть коментарі. До зустрічі в наступному ролику. Всім вам щиро дякую. Слава Україні!